Привіт, я Олесь і я працюю у Meest Shopping. Що це таке? Спитаєш ти мене, а я тобі відповім, навіть якщо ти не питав. Meest Shopping – це сервіс доставки товарів з інтернет-магазинів Європи, США і Канади, з яких немає прямої доставки в Україну. У цьому ролику я розкажу про платформу eBay. Сьогодні ти дізнаєшся коротку історію про eBay, дивні товари, які були там продані, і найголовніше, я розкажу, як зареєструватись там, купувати товари і доставляти все в Україну. І пам'ятай, якщо у тебе є запитання, просто напиши нам у коментарі. А якщо питань нема, то так і напиши: питань нема. Тож до справи. Платформу eBay було зареєстровано у 1995 році П'єром Омідьяром як сайт Auction Web. Назву eBay Омідьяр обрав, тому що домен EchoBay вже був зайнятий. І він просто скоротив його до eBay або eBay. Тут у будь-який момент продається понад 1,5 мільярда товарів від вінтажного одягу аж до автівок. До речі, ця онлайн-платформа має окрему славу по дивних товарах, які були там продані. Першим проданим товаром на цій платформі була зламана лазерна указка майже за $15. А ось це цікаво, але я зачитаю. На платформі було продано реактивний винищувач, військовий літак FA-18 Hornet. Правда, він був у розібраному стані і позиціонувався як колишній військовий літак, знятий з експлуатації, ціна за який 1 мільйон 75 тисяч доларів. Правда, це виглядає як за комплект деталей, тому що повністю зібраний такий літак вартує більше понад 9 мільйонів доларів. А тепер щодо дивакуватих лотів. Один хлопець виставив на продаж власну душу після того, як розійшовся з дівчиною. Дивний лот, але хтось запропонував за нього $504. Привид у банці за 55 тисяч 922 долари. Продавець стверджував, що в банці знаходиться справжній привид і просив покупця звільнити його після покупки. Ціна злетіла до десятків тисяч доларів, поки eBay не зняв цей лот. Зуб Джона Леннона за 31 тисячу доларів. Колекціонер придбав цей зуб і збирався з нього виростити клон. Повітря з концерту Бейонсе – $60. Продавець стверджував, що він зібрав повітря під час концерту, і знайшовся фанат, який повірив. Весело чи не так? Постав лайк, якщо тебе здивували такі лоти, а ми рухаємося далі. Ці та інші лоти ти знайдеш в інтернеті, а я перейду до основного – як зареєструватись, купувати і доставляти товари з eBay. Тож як опанувати цю платформу? Перш за все, якщо ти хочеш щось купувати і доставляти все в Україну, тобі потрібно зареєструватись у сервісі Meest Shopping. Як це зробити покроково, є у цьому відео. А якщо в тебе вже є аккаунт у Meest Shopping, перейдемо до знайомства з eBay. Для початку потрібно зареєструватися, тож тицяй у лівому кутику екрану Register. Для створення аккаунту обери Personal і заповни всю необхідну інформацію. Усі дані слід вводити лише латинськими літерами.
First name, очевидно, це ім'я, last name – прізвище, email – це твоя електронна адреса. Ну і потрібно створити пароль. Надійний, який ти пам'ятатимеш, а не як власник криптогаманця, який забув свій пароль, де було 220 мільйонів доларів. Тепер натисни на Create Personal Account. Введи свій особистий номер телефону для підтвердження реєстрації і натисни Continue. І як тільки надійде код з підтвердженням, введи його якнайшвидше. От і все, можна переходити до короткого налаштування профілю. Як правильно налаштувати аккаунт на eBay? Тобі потрібно додати адресу доставки, яку ти отримав після реєстрації у Meest Shopping. Це буде адреса складу у США. Цю адресу ти вказуєш при покупках на eBay, щоб продавець міг надіслати твій товар саме туди. Цей етап є дуже важливим, адже саме через цю адресу твої покупки з eBay потраплять на склад Meest Shopping, а вже звідти вони будуть доставлені безпосередньо в Україну. У лівій верхній частині потрібно натиснути на Account Settings. Далі потрібно заповнити необхідну інформацію. Це буде адреса складу Meest Shopping у США, яку можна знайти ось тут. І скопіювати усі дані. Country or Region обери Delaware, Street Address, вкажи 3601 Old Capitol Trail, Street Address 2, вкажи Unit A7, Suite, і тут тобі потрібно вписати ID номер, отриманий під час реєстрації у Meest Shopping. City вкажи Wilmington, State or Province, Delaware, Zip code, тобто індекс англійською, 19808. Перевір, чи внесено всю інформацію правильно, і натисни Continue. Ну що ж, пів справи зроблено. Це ж легко, чи не так? Далі необхідно натиснути Addresses. У Shipping Addresses натискаєш на Edit. Щоб додати адресу доставки, необхідно натиснути Add Another Address. Заповни всю необхідну інформацію, додавши адресу складу Meest Shopping у США, і натисни Save. Тобі відобразиться адреса доставки на склад Meest Shopping у США. Primary Shipping Address – це твоя основна адреса, на яку будуть доставлятися усі твої онлайн-покупки. Також ти можеш додати Other Shipping Addresses – другу адресу складу Meest Shopping у США. Так, у нас їх дві. Але у Делавері податків немає. Важливо, тут я зачитаю, якщо в розділі Shipping Addresses автоматично не відобразилася адреса доставки, то просто внеси повторну інформацію про склад Meest Shopping у США. Дуже рідко, але таке буває, що адреса не зберігається. Якщо ти все зробив правильно, то у меню з'явиться твоя адреса доставки. Відтепер для всіх товарів, які ти переглядатимеш на eBay, доставка буде автоматично розраховуватись за даною адресою. Таким чином, ти можеш одразу побачити вартість товару разом з доставкою по США.
У США. По США. У Сполучених Штатах Америки. А тепер поговоримо про те, як швидко шукати потрібні товари на eBay. Ти, напевно, вже визначився з товаром для покупки. То давай знайдемо його на eBay і переглянемо усі доступні пропозиції. До прикладу, ти хочеш знайти навушники JBL Tune 510. До речі, у мене JBL Tune 720, також зі Штатів. На сайті eBay в пошук вводимо назву навушників і натискаємо Search. Тепер тобі відображаються всі можливі пропозиції по цьому запиту. А якщо ти хочеш додати колір або щоб товар включав в себе ще якісь додаткові характеристики, слід скористатися бічною панеллю зліва на сайті, яка фільтрує все по додаткових параметрах. Також тут можна вказати вартість товару, наприклад, до $35. Як купити та оплатити товар на eBay. Якщо ти вже обрав товар, тицьни по ньому та додай його у кошик. Для цього необхідно уважно перевірити всю інформацію про товар. Наприклад, якщо ти купуєш екран до телевізора, то перевір, чи це справді екран, чи просто постер у формі екрану із картинкою телевізора. Були такі випадки. Та натисни Add to Cart. Тобі відобразиться, що товар успішно додано в кошик, і можна починати оформлювати дане замовлення. Для цього натисни Check Out One Item. Вибери зручний спосіб оплати. На вибір у тебе буде декілька способів оплати. Зазвичай це оплата карткою або за допомогою Google Pay або Apple Pay. Якщо ти обрав метод оплати Add New Card, заповни усі необхідні дані. Card Number – це номер банківської карти. Expiration Date – термін дії банківської карти. Security Code – це код безпеки CVV. Пам'ятаєте, його не можна нікому розказувати. First name і last name – це ім'я і прізвище, які вказані на карті. Та натисни Done. Якщо хочеш обрати Google Pay або Apple Pay, просто вибери його зі списку. Далі уважно перевір адреси доставки до складу Meest Shopping у США. Якщо потрібно внести зміни у ній, натисніть Change. Перевір інформацію ще раз про своє замовлення, чи вірний цей товар і чи вірна його кількість. Якщо все вірно, натисни Buy. Далі підтверди оплату, натиснувши на «Сплатити зараз». Твоя покупка успішно здійснена. А як оформити доставку в Україну разом з Meest Shopping, дивись на нашому каналі, де все покроково розказано і показано. На цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео і ти ще не поставив лайк, то зараз саме час. І підпишись на канал.